Слава Богу. Давайте подякуємо Бога і попросимо Його благословіння <clears throat> на наше життя. <clears throat> Попросимо Його присутності, попросимо, щоб Він захистив наше місто, захистив нашу країну. Попросимо Його захисту, тому що Бог хоче, щоб ми свої очі звернули на Нього. Чому? Тому що коли щось відбувається в житті, люди шукають відповіді десь в інтернеті у тих людей, які щось знають, прислухаються до їхніх поглядів, до їхніх переконань. Але ми повинні розуміти, що доля нашого міста, доля нашої країни, вона залежить не від солдата, який в окопі, не від тієї зброї, яка в нас є. Зовсім не від цього. Доля наша, доля, вона залежить від Бога. І що треба зробити з людиною, щоб вона поміняла свій погляд, і щоб вона дивилася, вже шукала не в земних речах, не в тому, що вона бачить і знає захисту, а шукала захисту в Бога. Всі розуміють, що є Бог, всі розуміють, що є Бог владика, Він глава всякого начальства, влади. Але ж чомусь люди дивляться на людей. А наш погляд повинен бути завжди на Бога. Ми повинні відкинути ці костилі, якими користуються люди цього світу. Дивляться, хто розумніший, дивляться, яка в кого зброя, хто допомагає, хто не допомагає. Наш погляд повинен бути на Бога. Тільки на Бога. І коли приходить інша думка, то ми повинні каятися і просити у Бога прощення за те, що ми не на Нього дивимося, не на Нього дивились. Бо Він сказав: прийдіть до мене. І це у кожному випадку нашого життя. Він нам каже: прийдіть до мене, навчіться від мене, шукайте мене. І от зрозумій, Боже, дай нам, попросимо, щоб Бог дав нам оце переконання, що тільки Бог, тільки Бог може допомогти. Тільки Бог може дати здоров'я, може дати мир, тільки Бог. І на все інше ми не повинні реагувати, тому що відбувається, ми розуміємо, що тільки Бог. І нам треба іскати відносини з Богом, вірні відносини з Богом. Тому що багато місць в Писанні, які говорять, що Бог каже, пройди по Єрусалиму, Найди хоч би одного, який би виконував волю мою. Заради одного я б врятував Єрусалим. Ось така велика любов Бога до тієї людини, яка шукає Бога, яка дивиться на нього, яка надіється на нього. Написано, хто надіється на нього, не буде посоромлений. Тому попросимо Бога, щоб наш погляд був звернений тільки до Бога, щоб десь ми якось випадково не почули, щоб нам хтось не сказав, але наш погляд повинен звернутися завжди до Бога. Тому що кожен з нас повинен зрозуміти, що доля нашого міста, нашої країни, доля кожного з нас, здоров'я кожного з нас, добробут кожного з нас, все це залежить тільки від Бога. Тільки від Бога. Я пам'ятаю в свій час, коли був ще Радянський Союз, там дуже часто говорили, і особливо по радіо, надоїло скільки-то, посадили скільки-то, і от все скільки-то, от я, я, я. А коли не було дощу, всі казали, буде голод, немає дощу. Розумієте, все від Бога. І оце розуміння, що все від Бога, воно повинно, як бути стержнем нашої віри. Все від Бога. Від Бога, а раз все від Бога, давайте в цій молитві звернемось до Бога. Звернемось до Бога і попросимо, щоб ми завжди дивились на Нього. Ні на які обставини, ні на яких людей, ні на яких правителів. На Бога, тільки від Нього. Він є глава всякого керівництва, Він є глава церкви. І Він має зв'язок з землею тільки через церкву, через своїх людей, через тих, які до Нього завертаються, йому моляться. Помолимось, попросимо про це Бога. Алілуя! Хвала Тобі, Боже, осана Тобі. Ти Бог наш, Боже, і ми на Тебе надіємось, Господи, Ти начало, ти кінець, ти так сказав, я перший, я останній, і наша молитва до Тебе, Боже Ісус, наше волання до Тебе, Боже, до єдиного, хто може, Господь, врятувати наше місто, Боже. Ісус, яке всі кинули, Господи, але Ти Бог, Боже, Господь, Ти шукаєш того, хто б на Тебе дивився, Боже, до Тебе приходив, Боже. Ісус, до Тебе молив, Боже, з Тобою говорив, Боже, Тебе шукав, Боже, Ти сказав, прийдіть до мене, Боже. І в цій молитві ми знову, знову, Боже, Ісус, як і кожного ранку ми приходимо до Тебе, Боже, з надією, що Ти на кінець-то Ти, Боже, направиш наші очі до Тебе, Боже. Ісус, Боже, на кінець-то ми забудемо про все інше, знаючи, що Тільки Бог може, Боже, тільки Він, Боже, і нема нікого іншого, хто міг допомогти, Боже, нужденному, слабому, Боже, немічному. Ісус, тільки Ти, Боже, і наша молитва до Тебе, Боже. Ісус, прийми її, Боже, Отче, Господь, і даруй нам, Боже, повністю надіятися на Тебе, Боже. Ісус, Боже, яви цю милість нам, Боже, щоб у нас не було цих розмов, Боже. Ісус, Господи, про все інше, а одна була мова про Тебе, Боже, який все може, Боже. Ісус, щоб Ти прославлявся. Коли ми знаємо, що Ти все можеш, то ми Тебе прославляємо, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже, Господь. Ісусе, ми поклоняємось Тобі, Боже. Ми славимо Тебе, знаючи, що Ти Бог, Боже. Ісус, і Ти бачиш наші серця, Боже, Ісус, Господи, благослови нас цьому, Боже, бачити Тебе у всьому, скрізь, Боже, надіятись на Тебе, Боже, утішатись Тобою, Боже, шукати Тебе, приходити до Тебе, благословляти Тебе, Бог Авраама, Ісаака, Іакова, Боже, який не змінився, Ісус, який кожного, Ісус, написано, кожного ранку Ти пробуждаєш ухо людини для того, щоб Ісус, він слухав, Боже, Господь, даруй нам завжди слухати Тебе, Боже. Ісус, і приносити в церкву те, що ми почули, Боже. Благослови нас цьому, Боже. Ісус, мати спілкування з Тобою, мати надію на Тебе, Боже, мати віру, Боже, що Ти тільки можеш допомогти, Боже. Ти Бог, Боже, Ти наш Цар, Боже, Ти Бог всієї землі, Ти Бог всякої плоті, написано, Боже, Ти Бог духа всякої плоті, Боже. Благослови нас, Боже, Ісус, бути твердими, Боже, непохитними. Всегда, Боже, Ісус, Боже, преуспевать в деле Господнем, напишем. Благослови, Боже, і прослався, великий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
В земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але в тім місці, де спасені живуть, Мене багаті оселі там ждуть, я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом там жити, коли війду вже у небеса. Не раз буває, що дорога моя вже не під силу, знемагаюся я, ще небагато, і мети досягну шляхом спасіння я в небо війду, я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом там жити, коли війду вже у небеса. Хоч зустрічаю горе я і недуги, та добре знаю, що до неба йду, лише дочасно я з'явився сюди, у небі буду я з Богом завжди, я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом там жити, коли війду вже у небеса. Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом там жити, коли війду вже у небеса. Слава Богові!
Іоанна, перший розділ, четвертий вірш. Ісус звертається до всіх церков з такими словами, і до нашої теж. Благодать вам і мир від того, який є, який був, який гряде, і від семи духів, що перед престолом Його, і від Ісуса Христа, який свідок вірний, первородний із мертвих і владика земних царів. Йому, який возлюбив нас і омив нас від гріхів наших кров'ю своєю, і зробив нас царями священниками Богові і Отцеві своєму, йому слава і держава на віки вічні. Амінь. Ось з таким привітанням Господь через Слово Своє звертається до церков, звертається також до нашої церкви. І от після, як звичайно, після привітання людина каже, що для якої мети вона прийшла, це куди б ми не прийшли, в якусь адміністрацію чи до когось прийшли, ми кажемо, чому ми прийшли, що ми хочемо сказати, що ми хочемо передати. І оце Слово Боже, через Слово Боже Господь, ми прийшли з метою для того, щоб проповідувати Царство Небесне, яке Бог дарував кожному з нас. І тут написано, що Ісус, який возлюбив нас і омив нас від гріхів наших кров'ю своєю, і зробив нас царями священниками, Богові Отцеві своєму. І от Він доручив нам проповідувати Євангеліє спасіння. І щоб змінити нас, щоб мати Євангеліє спасіння, потрібно змінити мету нашого життя, змінити наше життя, наші відносини до всього, що в цьому світі є, до нашого майбутнього, до нашого минулого. Ну, все це для кожного з нас нам потрібно це змінити. І коли Коли запитав, це Євангелія від Луки, Пілат запитав Ісуса Христа: ти цар? То він, Ісус Христос, відповів, що царство моє не від цього світу. Нині царство моє не звідси, не тут. І тут ми читаємо, що Бог нас зробив царями і священниками Богові і Отцю. І от коли це не земне, коли це земне царство було не Ісуса, то і ці земні, якби, сани, царі, священники, вони також для нас вони не тут. І про це говорить Євреїв, 11 розділ, 13 вірш написано: ми чужинці та пришельці на землі. Тобто земля – це не місце нашого священства, не місце нашого царювання. І тут же написано євреям, що тут, які зрозуміли це інакше, які зрозуміли, що вони тут царі священники, написано, вони не отримали обіцяного. Не отримали обіцяного в їхньому земному житті. І усі вони, але вони всі померли з вірою в небесне, про небесні оселі. І там вони отримали. А коли вони зрозуміли, то бачили це царство, воно здалеку, і радісно прийняли та визнали, що вони на землі чужинці та пришельці. Тобто там в небі Він сказав, що Він дав нам Царство Боже, і Він сказав, що не тут, але там в небі ми будемо царями і священниками. І от Ісаї, 60 розділ, із 15 віршу, тут написано такі слова. Написано про Ісуса, а коли написано про Ісуса, то написано про кожного з нас. Написано, через те, що ти був покинутим і зненавидженим, і тебе всі оминали, я зроблю тебе величчю вічною, радістю з роду в рід. Ти будеш насичуватись молоком народів, і груди царські ссатимеш, і пізнаєш, що я Господь, Спаситель твій, і Відкупитель твій сильний Яковів.
Замість міді я доставлятиму тобі золото, замість заліза впроваджу срібло, замість дерева мідь, замість каміння залізо, і дозором твоїм зроблю мир, і наглядачами твоїми праведність. Наглядачами твоїми праведність. Не чутно буде більш насильства у краї твоєму, спустошення і руйнування у межах твоїх, і назвеш мури свої спасінням, а брами твої хвалою. Удень сонце не буде тобі вже за світло, і не буде світити тобі місяць за сяйво, бо Господь буде тобі вічним світлом, і Бог твій за славу твою. Не зайде вже сонце твоє, і місяць вже не сховається, бо Господь стане вічним світлом, і закінчаться дні сумування твого, а народ увесь буде праведний, успадкують землю навіки, парость саджанців моїх, діл рук моїх, на прославлення моє. Від малого вийде тисяча, і від найслабішого сильний народ, я Господь, не сповільну звершити це. І от Слово Боже нам розповідає про те, що ось таке буде, таке буде і таке відбудеться, то коли ми розуміємо, що наше царство не звідси. І от написано так, що це об'явлення, 7-й вірш. Ось він гряде із хмарами, і побачить його всяке око, і ті, що простромили його, і заридають перед ним усі племена землі. Так і амінь. Але все це небесне зможуть чи змогли прийняти ті, хто тут на землі мають